Підсумку ми будемо рахувати, ну, рахують вартість голосу, да? Хтось рахує там пів кілограма гречки чи і так далі. Ми, ми рахуємо, ми рахуємо насамперед, ну, ефективність проекту, дивимося, які аудиторії будуть охоплені. Коли говорять, що ми створимо сайт, як, на який може зайти півмільйона людей там протягом двох місяців, ну, по-перше, не зайде, по-друге, півмільйона людей не тотожно е, півмільйона унікальних користувачів, друге, якщо людина один раз зайшла, а тоді вийшла, ну, це, наприклад, це півмільйона, це цифра з потолка, це може бути і п'ять тисяч, і десять тисяч. Дай Бог, щоб на другий місяць сайту, наприклад, в районному центрі в ньому була стабільна аудиторія в триста людей, це буде прекрасно. Але питання, чи це нам треба? Чи, чи вплине це на, хоч якось статистично значуще, на індикатори? І, до речі, індикатори, власне, коли ми говоримо про кількісну оцінку аудиторії, вони теж мають бути. Зараз ми перейдемо до критеріїв оцінки, на що дивляться. Ну, пропози... да, ще, пропозиції щодо брендування. Тобто, ну, звісно, це не факт, це може бути просто, ви можете назвати там «Новий вибір», була така кампанія громадська, яку ми теж підтримали у дві тисячі четвертому році. Але в чому, в чому сила там політичних кампаній, в чому слабкість проєктів громадянського суспільства? Що політична кампанія – це впізнаваність, лого, бренд, особистий бренд і так далі і тому подібне. А якщо це просто кампанія спрямована на покращення рівня обізнаності молоді серед цільових аудиторій, це не звучить. Тобто це має бути щось, ну, от кампанія «Роби вибори», ну я її принаймні запам'ятав. Ну, да, я принаймні знав, що є таке, ну, от, тег, хештег був, там, і так далі. Ну, там, я, до речі, з радістю поспілкуюся щодо самої кампанії, бо в мене, ну, я відверто скажу, ми цей конкурс оголосили саме на базі, може, ну, я, я вважаю той досвід не дуже вдалим. З точки зору макрорезультатів, макропоказників, може, у вас і інші цифри поділитесь, бо мені це е, дуже важливо. Але, ну, якісь там, ну, візуалка, брендування, айдентика, це теж, ну, це суто маркетингові якісь комунікації, але тим не менше це теж обов'язково має бути у ваших е, а, цих планах проведення кампанії. Звісно, про кваліфікацію виконавців можна судити, коли є сі ві учасників проекту. І декілька слів про те, ну, про, по фінансуванню це двісті п'ятдесят тисяч гривень на один грант. Ну, знову ж таки, це не факт, що це, це верх, верхня межа, потолок, це верхній, верхній потолок на один грант. Ми не ставимо, підкреслюю, обмежень щодо того, що з одної області може бути підтриманий лише один проект. Більше того, якщо якась область не потрапила до цільових, це не значить, що ми не можемо підтримати Проект, це просто значить, що при рівності проєктів, да, припустимо, з Полтавської, з Харківської області, да, є два приблизно рівних проекти, приблизно про одне і те ж, приблизно на таку ж саму кількість людей розраховані, приблизно такий же ефект. Може, цілком, ну, в такій ситуації Харків має перевагу. Але якщо, наприклад, ну, полтавський проект там вищий, ну, кращий, ніж харківський, тоді підтримаємо полтавський проект. Але по критеріях, по критеріях, ну, до речі, там по тривалості проєктів три місяці на все про все. З них, ну, тобто, якщо ми починаємо першого вересня, то першого, то першого грудня ми вже маємо отримати звіт підсумковий. Тобто це короткі проекти, цим пояснюється відносно невелика сума, як по масштабах виборчої, виборчої кампанії. Тому що насправді на кілька тижнів активної кампанії це цілком достатньо ресурсу. Я ж кажу, абсолютно не факт, що ми підтримуємо там десять проєктів у верхньому обсязі. Швидше за все будуть скорочення бюджету і будемо звертати увагу на що при оцінці проєктів. В першу чергу це кількість залученої аудиторії, банально кількість.
Дуже знакомо.
Тобто, знову ж таки, ну, суто арифметично, після перевірки, наскільки це ви реально оцінюєте. Далі, якість і реалістичність пропонованого плану проведення кампанії і механізму залучення цільових аудиторій.
Десь говорили про маршрутку кажеш, помниш, каже, тут штука.
Тут знову ж таки, ну це, це якби комент про те, що робота з пенсіонерами ВКонтакті не надто ефективна.
Додому.
Ну да, то що? Ну, бувають різні моменти. А, от, так само залучать активну молодь проєвропейську, ну, от, в Однокласниках. Ну, теоретично можливо, хоча знову ж таки тут це ж велике питання про ці російські соціальні мережі, не тільки про контроль їхнього контенту, як і взагалі про те, от знову ж таки, про що думає людина. От одна і та ж людина може ж користуватися ВКонтакті і Фейсбуком, да?
Може.
Але там можуть бути, в не... але там у неї можуть бути різні друзі, різні ку...
Зовсім різні. Зовсім різні аудиторії.
Ну, са- са- саме так. От, про, от коли мені кажуть, що треба працювати ВКонтакті, от я кажу, ну йдіть працюйте ВКонтакті.
Ні, тут питання дійсно цільової аудиторії. Ну, і воно дуже важливе. І, до речі, якщо ми беремо е, саме заохочувати молодь, ну, скажімо так, більшість моїх знайомих, а це вік, скажімо, до двадцяти шести, до тридцяти років, по Харкову, то по Одесі, по Дніпропетровську, люди, якщо це не Волонтери, зазвичай волонтерська тусовка сидить на Фейсбуці, а люди, які просто займаються ай ті чи просто студентство, люди сидять ВКонтакті, там легше це.
Туристи і альпіністи.
А контакт
Ну,
А ще він
не для
це так.
збирається лаком.
цього. Там можна сидіти, але там же там не
Ні, там набагато, там, повірте, там набагато більша аудиторія, ніж в Фейсбуці, якщо брати ці, цільову.
Шановні, давайте послухаємо лектора.
Да, вона набагато більше, але тут, знову ж таки, тут є, є питання тут.
Це не предмет для спору.
Це,
Тут, тут, тут є питання
Давайте далі слухати.
ні, ні, це дуже правильно.
просто дослідження
Немає.
Давайте, може, до питань?
і цифри, все.
Е, так.
Давайте так.
Шановні, давайте далі слухати.
І по темі.
Це, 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 прави, це правильна абсолютно теза, як, якщо ми говоримо про кількість, але нас, наступний, наступний момент це, це власне от якість і реалістичність.
Це не предмет для, для спору.
Тому що іноді краще, ну, коли в тебе є там куча в ВКонтакті народу, який нікому не цікавиться, часом гірше, ніж е, кілька активних людей на Фейсбуці, які, чим, які чимось цікаві, які можуть в реалі когось там з чимось поспілкуватися, щось, щось там зробити. Далі, ну, досвід, кваліфікація виконавців, це зрозуміло, тобто це не обов'язково ми говоримо про досвід організації, тому що організація може бути достатньо новою, але як, як ініціативна група, як окремі виконавці проєкту, вони повинні мати досвід. Я не скажу, що не тільки і стільки на виборах чи десь, а взагалі просто в комунікації, в громадському, суспільному житті в широкому сенсі. Наскільки вони взагалі е, можуть е, щось е, доводити громаді, щось пояснювати і щось аргумент, аргументовано говорити. Далі. Ну, ще, ще, ще ми говоримо про, оце такий дуже роз, розмитий критерій, але поясню, що маємо на увазі, для того ми цю зустріч проводимо сьогодні. Готовність приділити достатній час саме протягом цих двох місяців саме виконанню цього проєкту. Чому, звідки з'явився цей пункт? Ми знаємо, що багато громадських організацій будуть на час виборів реалізовувати, як то кажуть, виборчі проекти. Яким чином вони будуть реалізовувати кілька проєктів під час виборів зусиллями обмеженого свого штату, не ясно. Тому ми маємо з проекту чітко розуміти, що от є людина, яка тут буде там тридцять відсотків робочого часу. Хай це буде тридцять, але вони будуть. Да? Тобто, що це не, ну, тобто, можуть бути великі організації, які, у яких купа своїх проєктів і зобов'язань є, плюс виборчі і плюс ще оцей цей. Тобто тут дивіться також, наскільки ви можете реалістично на це все, ну, вплинути. Да? Ну, то, тобто, що, що тут немає якогось подвійного фандінга і так далі. Ну, умовно кажучи, якщо там є громадська мережа, яка і так спостерігає за виборами, а тут ще цей проект, відповідно, питання, хто і коли і яким чином це буде робити, для мене загадка.
Да, е, попри те, що ресурси тут є, але наявність співфінансування або власного волонтерського внеску, вона не обов'язкова, але важлива. Тому що кожен, хто хоч раз працював із цими проектами, розуміє, що а, тут треба закладати просто собі в голові, що він займе більше часу, ніж ми плануємо. Тому що це, тут може виникнути купа непередбачених обставин. Щоб досягти ефекту, от всі наші успішні проекти, які ми, ми як фонд підтримав, вони будуються на основі свого великого волонтерського внеску. А далі ми вже допомагаємо якоюсь мірою щось зробити. Але ну, всі наші історії успіху – це не те, що живе тільки завдяки нашим фінансовим вливанням. Це те, що, що людина сама переживає, сама, як то кажуть, сама перехворіла цим, сама щось зробила. От всі без винятку. Я можу назвати, назвати досить багато таких ініціатив. Натомість ті проекти, які створюються лише на основі там грантово-фінансового зацікавлення, вони, ну, як правило, менш ефективні. Але власний внесок – це надзвичайно принципова річ. І тут е, особливо, що стосується таки, таких речей, як вибори, тому що це, ну, це, це щось тros, тро, трошки більше, ніж, ніж набір е, заходів. Е, далі, ну, звісно, бюджет. Прозорість його, обґрунтованість, оптимальність, це все зрозуміло. Будемо дивитися уважно, детально на те, що скільки коштує, навіть незважаючи на зростання там цін на поліграфію на у вересні-жовтні. Очевидно, це буде, тобто будемо, будемо все це дивитися, перевіряти. По, я не буду нічого говорити по технічному заповненню аплікаційних форм. Думаю, кожен, хто більш-менш грамотно е, там володіє, там, не знаю, комп'ютером і українською мовою, може дати собі раду. Принаймні з наших прецедентів багато організацій, які вперше це заповнювали, робили це дуже грамотно, ясно, навіть в плані бюджету. Да? От бюджет, до речі, великою мірою показує, наскільки організація, ну, його деталізація. Тобто пишіть достатньо детально, щоб це можна було зрозуміти, на що йдуть витрати. Ну, я можу зараз ще цілу окрему лекцію читати про бюджети проєктів, як їх заповнювати і що, що там робити. Повинен сказати ли, лише, що зараз я дозволю відкрити пару слів, е, пару слайдів сказати. Так, так, це аплікаційна форма. Отже, бюджет проекту. Скажіть, будь ласка, хто із вас е, заповнював уже, ну, аплікаційні форми проекту фонду відродження, зокрема? О, ну, чимало так. Чимало.
Ну, не складніше за інші.
Прошу.
Та порівняно з ким так вдумайтеся.
Ну, у нас форма не складна, я просто лише хочу сказати.
У американців тут легше буде в посольстві.
Ось. Що, що, що тут у нас є? П'ять статей бюджету, п'ять категорій видатків. Оплата праці, обладнання, матеріальне забезпечення, відрядження, інші витрати. Що йде в оплату праці? Те, що ви оформляєте за основним місцем роботи, сумісництвом або договором Ц П К. Сюди йдуть зарплати чисті, плюс податки, нарахування і все, ну тобто там п'ятдесят з лишнім відсотків. Ви маєте це передбачити, тому що у нас час, часу небагато. Часу на узгодження, погодження бюджетів буде дуже мало, щось може випасти. Тому відразу з'ясуйте, чи це є за, за основним місцем роботи, є. Якщо так, то який відсоток робочого часу, чи це е, оплата все-таки послуг приватного підприємця. Це те, що стосується зарплат, тут, я думаю, достатньо. Ще раз, ми не накладаємо обмежень на е, якісь вагу тої чи іншої категорії витрат. Тут в рамках цього проекту можна і гонорари, і зарплати, і поліграфію, все що завгодно. Знову ж таки, ми будемо дивитися лише на обґрунтованість тих чи інших витрат. Ми е, будемо саме на це звертати увагу. Обладнання. Чесно кажучи, я думаю, що тут ну, буде дуже важко обґрунтувати, навіщо вам на такий невеличкий проект в часі розтягнути якісь там ноутбуки чи якесь там обладнання. Якесь невеличке обладнання можливо, але, чесно кажучи, обладнання серйознішого із цього конкурсу я, я би не, я би не очікував, тому що, ну, незрозуміло, навіщо лептоп на, на проект, який реально триває чотири-шість тижнів. Все абсолютно неясно. Ну, матеріальне забезпечення, натомість тут все ясно. Канцприладдя, витратні матеріали, все решта. Тобто закладайте, будь ласка, поштові витрати і банківські витрати, про них теж прохання не забувати. Е, про відрядження, да, тобто тут відряд... є, в розділі чотири мова йде не про С П Д і транспортні послуги, а виключно про відрядження, оформлене відповідно до е, законодавства або шляхом відрядження штатного працівника, або позаштатного методом договору доручення. Інші витрати. Найбільша, як правило, стаття витрат, тут, я підозрюю, вона теж буде достатньо великою. Е, ну, ще кілька порад просто не тільки по цьому конкурсу, а й на майбутнє.
Зробити нове політику.
Дивіться, послуги фізичних осіб-підприємців пов'язані із загальною проектною діяльністю. Я згоден, що це може наше трохи недопрацювання, хоча, як сказати, насправді загальна проектна діяльність – це дуже загально. Тому коли ви пишете, що, що на такі послуги треба некі п'ять підприємців, кожен з яких там по тридцять тисяч гривень, ну, виникають Виникають відразу питання, що це за загальна проектна діяльність, яка потребує сто п'ятдесят тисяч гривень. Будь ласка, опишіть, якщо це там журналіст, оператор, дизайнер, маркетолог, там, гонорар за проведення фокус-груп, що завгодно. Тобто, отаким чином варто це розписувати, можна додавати просто статті витрат, але не писати там сто п'ятдесят тисяч гривень на загальну проектну діяльність, тому що це в кращому разі будуть питання в експертів, в гіршому виникнуть питання просто щодо вашої добросовісності. Ну, знову ж таки, я не думаю, може десь оренда офісу і так, комунальні послуги тут, ну, радше ні, ну, про які комунальні послуги мова. Транспортні послуги, ну, очевидно, так, якщо в цьому виникатиме потреба, так само і всі послуги ФОПів з обслуговування учасників заходів, із оренди обладнання для них, із, ну, не знаю, проживання, харчування, е, залежно. Оренда приміщень для проведення заходів можливо, ну, поліграфія тут, в принципі, і послуги зв'язку можуть бути якимось чином централізована закупівля товарів згідно зі специфікацією конкурсу. От знову ж таки, в дужках уточніть, яка централізована закупівля, яких товарів, і розпишіть нижче, додавши деякі рядки, просто, що це товар такий-то, кількість така-то, вартість така-то, загальна сума така-то. Щоб не було централізована закупівля товарів в межах специфікації конкурсу, там двадцять тисяч гривень. Звісно, десь у тексті проекту можуть бути пояснення, що ж це за централізована закупівля і яких товарів. Але е, якщо е, про це навіть ні слова ніде немає, то ну, дуже складно здогадуватися, що ж ви має, що ж ви дійсно плануєте закупити, та саме ще й за, на, за наші гроші, за які вам потім звітуватися потрібно буде. Е, аналогічно по всіх інших статтях витрат бажано, вкрай бажано пояснювати і обґрунтовувати в тексті проекту і в бюджеті, щоб не виникало так, що у тексті про це нічого немає, а тут от якимось чином там з'явило, з'явилося, там, я не знаю, придбання бетономішалки. <laughs> Ну, ну це не, ну, ну умовно, ну там чогось там. А, а, тобто, ну, от питання, навіщо саме, саме в цьому проекті саме ці статті видатків? Це обов'язково має бути. Ну і навпаки, якщо у вас є в тексті проекту щось, що ви передбачаєте, що нам треба буде зробити те-то, а в бюджеті про це ніяким чином не згадується. Навіть як власний внесок чи як внесок інших спонсорів чи там донорів, то тоді виникає питання відразу, Ну, друзі, а яким чином ви збираєтесь це робити?
Это сфоткай, это не сфоткай.
Да? Звідки на це ресурси? Бо якщо проект є цілісним, то ну, звідкіля же ж кошти мають на ці всі статті е, видатків братися? Ось. Тобто, ну, звісно, узгодження, узгодження всіх моментів, пов'язаних із тим, що, ну, ми, там, по самому проекту, мета проекту має бути е, лаконічною, стислою, вимірюваною, е, ясною і так, і так далі.
Напротив батареи, да?
Тобто це не має, не має бути щось, щось взагалі, це має, це має бути щось конкретне.
Вот у тебя высоко.
Так само плановані заходи мають відповідно випливати з завдань, які в свою чергу мають випливати з мети.
Я кинул, не размешал.
Ну, це таке, це насправді основне, щоб ми розуміли, що перед, завдання перед нами стоїть, це логіка кампанії, да? Щоб ми цю логіку взяли, запозичили і продовжували нею, нею користуватися, нею працювати. Це, це ключова річ насправді. Ось. Ну, на цьому, колеги, в мене, напевне, все. Буду завершувати, завершувати цей спіч. Я думаю, що я з радістю почую і запитання, і, головне, коментарі щодо того, ну, може, ми щось нереалістичне. Ну, у нас же бувають випадки, що ми, наприклад, коли конкурс відбувається, то ми на, потім розуміємо, що окей, ну, це не, не було на часі. Це теж експеримент, експерименти все значною мірою, і я би хотів почути також відгуки, може коротенькі, в форматі там до двох, максимум трьох хвилин, розповіді про ваші, е, ваш, може, досвід, успішний, неуспішний, я не знаю, що вдавалося. Ну, знову ж таки, це ваше ноу-хау, яке ви потім будете в проектах писати. Хоча мені чесно, мені, чесно кажучи, ну, мені здається, що тут якоїсь небезпеки на те, що хтось візьме, вкраде ідею, а тоді її втілить, <laughs> не дай Бог. Ну, такої небезпеки у нас е, тут немає, хоча це, звісно, ваша справа, власне. Але головне, звичайно, це якісність проекту, який ми чекаємо від вас. Давайте зараз почнемо якісь коментарі, питання, прошу.